Нічні прояви цукрового діабету, і це треба знати. Всім вітання! Ви знаєте, що діабет, як і раніше, залишається актуальною проблемою, яка потребує уваги навіть у темний час доби. Тож сьогодні ми розберемо нічні ознаки, які необхідно враховувати в контексті цукрового діабету. Ця інформація призначена виключно для ознайомлювальних цілей і не розглядається як заміна професійної медичної консультації, діагнозу або лікування. Тож перше, на що необхідно звернути увагу, це ніктурія, стан, який, можливо, не дуже широко відомий, але його наслідки виявляються вкрай руйнівними, особливо для людей, які зіткнулися з діабетом. Її прояв пов'язаний із підвищеною частотою нічного сечовипускання. У людей з діабетом підвищений рівень цукру в крові часто стає причиною цього стану, оскільки організм намагається позбавитися надлишку глюкози через сечу. Постійне пробудження вночі для походу в туалет не тільки руйнують нормальний цикл сну, що призводить до втоми та погіршення неспання вдень, але також є важливим сигналом того, що рівень цукру в крові знаходиться поза оптимальним діапазоном. І якщо проблема зберігається, дуже важливо звернутися за консультацією до медичного фахівця, оскільки ніктурія може бути викликана і іншими факторами. Далі, нічна пітливість. Під час сну людина може відчувати надмірне потовиділення навіть при прохолодній температурі в приміщенні. Якщо людина має діабет, це може бути ознакою нічної гіпоглікемії чи низького рівня цукру в крові вночі. Але нічна пітливість може бути також ознакою інших проблем зі здоров'ям, тому в будь-якому випадку варто звернутися до лікаря. Наступне. Неприємним проявом для людей з діабетом є судоми м'язів, що виникають під час нічного сну та супроводжуються гострими болями, здебільшого в ногах. Поява таких симптомів може бути пов'язана з нестабільним рівнем глюкози у крові, порушенням кровообігу або діабетичною нейропатією. Для запобігання судомам корисно підтримувати оптимальний рівень гідратації, вживати збалансовані кількості мінералів, таких як магній і калій, і носити зручне взуття. Також лікарі можуть рекомендувати проводити легкі розтяжки перед сном, особливо для м'язів литок. Далі синдром неспокійних ніг. Це неврологічний стан, що характеризується постійним бажанням рухати ногами, що часто супроводжується відчуттям поколювання, сверблячки та повзання мурашок. У людей із діабетом існує зв'язок між цим синдромом та периферичною нейропатією, що є поширеним ускладненням при хронічно підвищеному рівні цукру в крові. Далі, нічна гіпоглікемія. Це зниження рівня цукру в крові під час сну, що є серйозною проблемою для людей з діабетом, оскільки вона може проходити непоміченою та призводити до потенційних ускладнень. Ознаки нічної гіпоглікемії можуть включати пітливість, яскраві сни та головний біль під час пробудження. Тривалі Періоди нічної гіпоглікемії можуть призвести до судом або навіть втрати свідомості. Далі синдром обструктивного апное уві сні є порушення, у якому людина періодично перестає дихати чи робить поверхневі вдихи під час сну, що зумовлює частим пробудженням. Даний стан становить небезпеку для людей з діабетом, оскільки нестача кисню та порушення сну можуть стати причиною стійкості до інсуліну та неправильного контролю рівня цукру в крові. Обструктивне апное уві сні часто пов'язано із ожирінням, що своєю чергою є чинником розвитку діабету другого типу. Багато людей, які страждають на діабет, часто відчувають сильну спрагу вночі, особливо коли рівень цукру в крові підвищений. І пиття достатньої кількості рідини має велике значення, але для зниження нічних пробуджень через спрагу слід рівномірно розподіляти споживання рідини протягом дня та обмежити його вживання ближче до вечора. Також корисно скоротити вживання кави та алкоголю, оскільки обидва можуть стимулювати прискорене сечовипускання. Розпізнавання нічної спраги та боротьба з нею є життєво важливими, оскільки це не лише ознака підвищеного рівня цукру в крові, а й може порушувати повноцінний відпочинок.